Привіт! Подивись, як зручно залишати коментарі прямо на візуалізаціях у додатку KIS List. Якщо хочеш звернути увагу клієнта на якийсь важливий елемент на візуалізації, в KIS List просто додай пін-шпильку з коментарем у потрібному місці. Все дуже просто. Натискаєш на візуалізацію, вводиш коментар і надсилаєш клієнту. До речі, до коментаря можна додати емодзі. Важливо, щоб клієнт побачив твій коментар, список із візуалізаціями має бути попередньо надісланий йому. Покрокову інструкцію, як це зробити, знайдеш в описі до цього відео. Після того, як поділишся списком, клієнт побачить коментарі, прикріплені до конкретних місць на візуалізації. Натиснувши на пін-шпильку, він зможе відповісти на твій коментар. Більше того, клієнт також може залишати свій пін з коментарем, якщо хоче звернути твою увагу на якийсь окремий елемент. Завдяки цій функції ви легко передасте одне одному свої думки і точно будете говорити про одне й те саме місце на візуалізації. А якщо працюєш у команді, то можна не лише додавати коментарі для клієнта, а й перейти в розділ приватних коментарів. Поставивши пін, згадати когось із колег та залишити для нього повідомлення, надіслати вкладення або посилання. Пін-коментарі на візуалізації – це новий рівень комунікації з клієнтом та командою.